Історія виникнення свята Покрови Пресвятої Богородиці досить загадкова. Можна почути декілька версій, але ми розповімо ту, яка пов'язана з історією нашої землі. Багато століть тому на місці сучасної Туреччини, на тому боці Чорного моря, існувала Візантійська імперія, наймогутніша, найбільш розвинута та найбагатша держава свого часу. Столицею Візантії був Константинополь, зараз це Стамбул в Туреччині. До нашого часу збереглись стародавні храми Константинополя, що свідчать про його минулу красу, велич та багатство. Найвідоміший храм колишнього Константинополя – Свята Софія. Мабуть, саме він надихнув наших предків на будівництво Софії Київської. Слава Візантії притягала увагу всього світу. До столиці цієї християнської імперії стікалися численні паломники, щоб вшанувати святині та помолитись Богу у прекрасних храмах. Але багатства Константинополя приваблювали й численних войовничих грабіжників з числа варягів та русів, які мешкали на наших землях. Отже, в червні вісімсот шістдесятого року, тобто тисяча сто п'ятдесят шість років тому, численна дружина Аскольда та Діра на трьохстах шістдесяти лодіях осмілилась напасти на Константинополь. Місто було добре захищене, тому варяги з русами почали грабувати передмістя та жорстоко вбивати місцевих. Лють нападників сколихнула та налякала Константинополь. Збереглися спогади константинопольського патріарха Фотія про ті події. Чи пам'ятаєте ви ту похмуру і страшну ніч, коли життя всіх нас готове було зайти разом із заходом сонця, і світ нашого існування поглинався глибоким мороком смерті? Чи пам'ятаєте той час, нестерпно сумний, коли припливли до нас варварські кораблі, дихаючи чимось лютим, диким і вбивчим? У той час всі мешканці візантійської столиці від серця звертались до Бога з проханням про захист від страшної навали. Знову згадка патріарха Фотія. Залишившись без будь-якого захисту і не маючи допомоги від людей, ми надихалися надіями на матір Слова і Бога нашого. Її просили вблагати Сина і помилувати нас за гріхи наші. Тоді у храмі на честь Пресвятої Богородиці, що у Влахерні, передмісті столиці, за богослужінням сталося диво, свідком якого став Андрій Юродивий та його учень Епіфаній.
Під час всенічної служби вони побачили Богородицю в оточенні ангелів і святих. Пресвята Діва, стоячи на колінах, зі сльозами молилась за спасіння народу в місті, яке оточили вороги. Потім вона зняла зі своєї голови ясний плат омофор і накрила цим покровом весь народ, що був у церкві. Це означало спасіння жителів міста. У Влахернському храмі, як святиня, зберіглась різа Богородиці. Взявши її, патріарх разом із народом обійшов місто та занурив різу у море. Те, що сталося далі, нам відомо з літопису святого Нестора Літописця. Тут одразу знялася буря з вітром, і встали великі хвилі, і кораблі безбожної Русі розметало, і до берега пригнало, і побило їх так, що мало їх вибавилося з такої біди і до себе повернулося. Несподівана поразка тепер вже налякала русів. Вони побачили, як Бог, якого шанували візантійці, може рятувати своїх людей. Після повернення до Києва Аскольд і Дір відправили листа до візантійського імператора з проханням направити до них того, хто навчить їх тієї дивної віри. Відповіддю стала подорож до наших земель святих братів Кирила та Мефодія, які не лише навчили, а й охрестили двісті руських родин. З цього хрещення й почалась історія нашої Київської церкви. Десь за сто двадцять п'ять років свого існування ця християнська спільнота так вплинула на свій народ, що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році за часів правління князя Володимира стало можливим хрещення всієї Русі. Захист Божий, про який у видінні Андрію засвідчила Пресвята Богородиця, є тією подією, що згадується на свято Покрова. Але подивіться, як це вплинуло на долю нашого народу. З Божого чуда, що привело до поразки русів, князі Аскольд та Дір зробили дуже правильний висновок. Їхня поразка перетворилась на справжню перемогу Христа над невір'ям нашого народу. Так світло Євангелія та богопізнання прийшло на Русь, тому свято Покрова для України є дійсно особливим та доленосним.